Сьогодні близько тринадцятої години російські військові з території Російської Федерації здійснили масований обстріл міста Харкова. Ці сім ракет влучили в трьох районах міста – в Київському, Салтівському та Немишлянському районах. В Немишлянському районі зруйнований палац спорту. Це культове місце для молоді довоєнного часу. Слідчими та прокурорами під час огляду місця події були виявлені та вилучені уламки від ракети, яка сьогодні влучила в декількох метрах від входу в гіпермаркет «Таргет» в Салтівському районі. Саме ці уламки ви можете побачити в моїх руках. Це металеві уламки характерного зеленого кольору. Саме цей колір характерен для ракет типу «Іскандер-М». Крім того, в руці ви можете побачити теплоізоляційну обмотку від двигуна ракети типу «Іскандер-М». Крім того, за даними контролю систем П П О, була зафіксована швидкість цих балістичних ракет в повітрі. Вона склала близько шести тисяч кілометрів на годину.